Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо зимовий жіночий чемпіонат світу з футболу FIFA 16 на ПК. У нас сьогодні стартує стадія півфіналів, залишається лише 3 матчі, і ми дізнаємось, хто чемпіон світу став взимку 2015-2016, тому що чемпіонат починався ще в 2015 році і закінчується він в 16-му. Сьогодні буде Франція-Канада. Такий був фінал попереднього чемпіонату світу. Тепер ці команди в півфіналі, і дивлячись на те, як грають команди, то це малий фінал. Малий фінал, тому що експерти, букмекери ставлять, що чемпіонат світу виграє команда з півфіналу саме Франція-Канада, якщо не станеться якихось сенсацій. Подивимось, подивимось, сьогодні буде битва всього чемпіонату. Франція перемогла, забивши на 118-й хвилині у фіналі осіннього чемпіонату світу. За Францію буде грати Deni3D, за Канаду Дені Джуніор. Так само, як і в фіналі попереднього чемпіонату світу. Ну і все тут серйозно. Тут все серйозно. В білій формі сьогодні француженки, в червоній канадійки. 6 хвилин, один матч в серії. І тут такий матч. Ну, це битва тактик, мабуть, все-таки буде. Нікого не змінює Франція, нікого не змінює Канада. Всі найкращі. Ну і давайте подивимось цей матч. Я думаю, що багато голів не буде. Багато голів не буде, має бути насамперед тактика. Тактика буде на першому плані. І особливо Канада буде грати на те, щоб не пропустити. Франції, дивлячись на досвід виступів з Канадою, звичайно, це лише один матч, але також переглядаючи матчі Канади, француженкам треба грати в атакуючий футбол, щоб не повторити долю бразилійок. Нагадаю, що в чвертьфіналі 3-2 Франція виграла Мексику в додатковому часі, забивши два м'ячі, навіть 2-1 було в додатковому часі. Ну а по пенальті Канада пройшла збірну Бразилії.
Дуже гарно пам'ятають цей фінал. Фінал осіннього чемпіонату світу і канадійки, і француженки. Тому зараз подивимось. Все це починається прямо зараз. Француженки розпочинають цей півфінал, який по своїй назві претендує на фінал. Пора Доме. І перша неточна передача. Скотт. Скотт. Чепмен. Леон. Леон дуже технічна. Нагадаю, що Анрі, Амандін Анрі не грала в тому фіналі, вона була травмованою, ну і тепер вона на полі. Може, це допоможе француженкам, але подивіться, який провал. У француженок Скотт, удар Бухаді. Перша атака, перший удар за канадійками. Шмідт. Сінклер. Скотт. Скотт поки що сама з м'ячем. Віддає на Кайл. Шмідт, удар по воротах, Жорже на себе приймає цей удар. Канада розпочинає активніше, впевненіше. Француженки дуже невпевнено зіграли з мексиканками. Тільки гра в атаці їх врятувала. В захисті грали жахливо. Подача. Головою. Ні, не грають на сіб. Контрвипад може бути. Тіні. Тіні віддає. І от зараз Лесомер! Лесомер може використати помилку. І ну що це таке, Лесомер? Що це таке? Це навіть не удар. Це якась просто передача на голкіпера, на Маклауд. На одну з найкращих на чемпіонаті світу. Вілкінсон. Белангер. Перевід м'яча. Лесомер не змогла втікти. Ну і потім зовсім неправильне рішення прийняла Амандіна Анрі. Ну, її дуже не вистачало у фіналі. Ну, тепер вона є, і вона саме вивела. Вона саме забила вирішальний м'яч з мексиканками. А Білі одна. Анрі назад, бо нікого немає. Лесомер не влучає головою. Скотт її прикриває. Ну, знову ж таки, славнозвісний центр поля збірної Канади. Маклауд направо. Вілкінсон. Дуже важко його проходити будь-якій команді.
Белангер. І тут має бути Ренар. Ох, як небезпечно, Ренар. І Сінклейр! Помиляється Бухаді, ну так не можна помилятися. Куди ж? Куди ж ця передача? Сінклейр, Шмідт. Шмідт поки що сама. Віддає на Скотт. Скотт на Кайл. Кайл. І тут помилка. Є шанс. Одразу пас на Тіні йде. Тіні, ні, Москато. Але Тіні напрягає захист. Пресингує. Ну, Франція зараз грає другим номером. Оце неочікувано, оце неочікувано. Чепмен. Бухаді. Бухаді на Несіб. Бульо. Несіб. Бульо. Знову Несіб. Лівий фланг. Працює поки що. Передача. Тіні. Тіні віддає на Орадоме. Лесомер. Абілі, удар по воротах і не точно. Дуже неточно. 28 хвилина розпочалась. Франція от-от тільки перший удар. Нормальний такий удар. Лесомер, звичайно, виходила небезпечно, але ж пробила вона ніяк. Маклауд на Сесельман. Сесельман, Шмідт. Леон. Леон поки що не включає свою техніку. Томіс. Лесомер. Віддає і Скотт. Ну, Скотт все читає, все читає. Це півзахисниця. І подивіться, зараз Бульо. Бульо, ну як помиляються француженки. Але й помиляються канадійки. Бачите, яке переживання у обох збірних? Кайл. Кайл, Шмідт та Скотт. Просто стіна в центрі, яку важко пройти. Скотт. А хто ж? А хто ж її буде пресингувати? Добре, що вона вирішила здалеку пробивати. Бухаді, ну що ти будеш робити з цими помилками? Шмідт! Леон! Удар по воротах, Бухаді! Канада зараз краще грає, на відміну від фіналу осіннього. Франція не може знайти зараз ключів до того, як проходити центр поля, як проходити захист. І їм зараз треба витримати. Витримати цю напругу. Бухаді. Ну, битва ще й голкіперів. Гарні голкіпери, що Бухаді, що Маклауд, Тіні встигає. І це не передача ж. Лесомер сьогодні встала не з тієї ноги.
Леон. Леон 1 в 1, це дуже небезпечно. Але Орадоме. Ой-ой-ой-ой-ой. Орадоме все добре зробила, але тепер відкрила свій фланг Леон. Сінклейр. Орадоме знову. Жорже. Непогано. Томіз ми не бачимо поки що. І Шмідт знову, подивіться, як центр поля грає, але Лесомер. Ні, Сесельман. Тіні. Тіні не в ту сторону віддає. Томіс. Несіб. Удар по воротах, Несіб! І Маклауд. Змушують канадійки бити здалеку француженок, бо не доходять. Не доходять до штрафного майданчика. Скотт знову, знову з'їдає всіх в центрі поля. Жорже. Леон. Сінклейр вже з офсайду вийшла. І Орадоме. Бульо. Ну така гра це не для Франції. Томіс. Лесомер. Томіс. Томіс. Сесельман. Перша і тут Абілі. Ні. Кайл, перший тайм закінчується 0-0. Канада грає краще. Ну і якщо все-таки буде відбуватися, Канада пройде. Або з гри заб'є, або по пенальті пройде. Франції треба дуже сильно задуматись про свою гру. Треба ризикувати. Треба ризикувати, мабуть. Бо так все доведеться до серії після матчових пенальті і все. А це стихія Канади. Сесельман. Кайл. Шмідт. Сінклер. Гарний розіграш. Але Ренар. Подивіться, як прочитала Ренар. Леон. Леон 1 в 1. Дуже, дуже небезпечно. Удар по воротах, ні. Бухаді одразу кидає на Абілі. Ну і погано якось відкриваються француженки. Амандін Анрі. Анрі і Кайл. Ну як вони вигризають все в центрі поля? Оці троє дівчат. Шмідт, Кайл, Скотт. Неймовірні, просто неймовірні дівчата. Бульо, Несіб. Жорже. Орадоме.
Жорже, Анрі, Тіні. Є шанс віддати на Анрі. Ну і знову Кайл зараз відбере. Звичайно ж відбере, хоча... Дивіться, може... Ну куди, Бульо? Треба ж було на Несіб. І що це? Це ж порушення. Ні, не порушення. Скотт не порушує правила. І контратака збірної Канади трошки загальмовується. І ще трошки загальмовується. Чепмен, Томіз. Томіз як небезпечно, але подивіться, скільки браку, скільки помилок. І Канада виграє з цих... Ні, не виграє з серії помилок. Ну якби Бульо нормально віддала передачу на Несіб, був би небезпечний момент. Уара Доме. Томіс. Анрі, Томіс. Лесомер. Віддає. Тіні. Ні, Кайл. Ну як ти будеш проходити їх? Абілі. Тіні. Анрі. Тіні. Абілі. Абілі віддає. Анрі! Ні, це Лесомер, ну це ж порушення, ну... Арбітр взагалі дає Скотт робити що завгодно, але головне, щоб вона м'яч забрала. Леон. Тут Жорже. Анрі. Починається на зустрічний курс гра. Анрі непогано і ще трошки туди, Лесомер. Ну який no-touch дриблінг може бути від Лесомер? Загнула всю атаку, всю красу атаки. Леон. Помиляється. Томіс. Абілі. Удар Абілі! Все, Сельман. Заміни. Заміни. Лесомер сьогодні не пішла. Гра і ось Делі виходить, яка якраз і забила. Забила той переможний м'яч. І Бусалія замість Абілі. Обережно грають команди, не сильно вони ризикують. Скотт втомлена, подивіться, яка втомлена Скотт, але вона все одно продовжує грати на найвищому рівні. Про такий центр поля мріє будь-яка команда, про такий центр поля, як у Канади. Несіб. Томіз. Несіб. І ще один кутовий. Шмідт. Шмідт і Скотт. Шмідт, Скотт. Кайл Скотт. Або по дві бігають, або по одній. І подивіться, який провал. Який провал. Танкреді щойно вийшла, Ора Домен не встигає за нею.
Орадоме! І тут Бухаді! Бухаді рятує, все прочитала Бухаді. Амандін Анрі віддає на Бусалія, але не точно Скотт. Кайл. Пас. Бульо. Та вибийте! Вибийте просто! Француженки панікують. Несіп. Несіп проштовхує на Тіні. Анрі. Поки що з м'ячем, але тут Вілкінсон. Бульо. Флангом. Несіп. Ні, просто залишає м'яч Вілкінсон. Бульо! Бульо! Непогано! Скотт! Вже безсила Скотт, і оце може спрацювати! Бульо! Знову Томіс! Подивіться, яке скупчення Бульо! Пробиває! Яке скупчення гравців! Франція вже пішла в атаку. Все, от тепер можуть зараз ловити канадійки на контрвипадах. Томіс на Орадоме. Анрі. Помилка. Кайл. Ось ці контратаки, але Ренар. Тут як тут, Делі. Тіні не встигає віддати передачу. Вілкінсон. Белангер. Відлітає м'яч аж до Бухаді, подивіться. 9 хвилин залишається основного часу. Несіб! Несіб! Ні. Добре, добре, що Сінклейр вирішила ось так зіграти. Жорже, не можна виходити, не можна виходити так далеко. Несіб. Читається все. Дивіться, як все читається. Канада любить, любить відбирати м'ячі. Ренар. Ні, ніякого, ніякого порушення правил. Анрі не встигають, не встигають француженки, просто не встигають віддати передачу. Анрі. Тіні. Ні. Ну, Канада тільки розраховує зараз на контрвипад. Якщо француженки панічно йдуть в напад, то канадійки зараз розраховують тільки на контрвипад і на те, щоб не пропустити. Знову ж таки, по пенальті пройти. А сил багато втрачає збірна Франції. Забрати м'яч треба попресингувати.
Minute de temps additionnel.
Скотт. Як це втомлена Скотт так грає? Скажіть мені, будь ласка.
І остання атака. Остання атака, яка може призвести зараз до голу. Жорже! На випередження у нас додатковий час. Ну, всі очікували, що буде додатковий час. Ну, Канада гарно зіграла перший тайм, другий вже почала в свій футбол грати. Вони просто розраховують на пенальті. Вони розраховують, що вони виграють по пенальті. Ну і вони виграють по пенальті, якщо вони будуть. Тому Канаді треба... Не Канаді, а Франції треба йти вперед. Але як же ж йти вперед, якщо безсила Скотт забирає всі м'ячі? І якось дуже довго розмахуються француженки. Сінклер. Головою. Несіб. Анрі. З м'ячем залишається Анрі. Пресинг. Пресинг неймовірний у Канади. І неймовірний брак у француженок. Скотт. Сінклер. Тут Ренар непогано. Тіні! Що ти робиш, Тіні? Віддає на Томіс, Томіс! Тіні! Ну просто проломити хочуть у Арадоме! Як вони втомились! Француженки втомились! Що ти свиснула там? Просто втомлені вони взагалі зараз не можуть взяти м'яч під свій контроль. Подивіться, яка помилка, і це Амандін Анрі робить. В Жорже влучає Орадоме і розпочинає контратаку Канади. Сінклер. Жорже. Томіс. Руки! Та як так? Звичайно, зараз ми глоримо дуже сильно за Францію. Тому що перший тайм, один тайм зіграти за весь чемпіонат і вийти в фінал — це якось взагалі. Скотт. Шмідт. Кайл. Трійка, яка убиває всіх. Скотт. Бульо. Ну панічно, панічно грають француженки. Панічно. Москато. І тут Несіп. Має поборотися. Її за футболку тягнуть. Але ж арбітр тільки бачить в одну сторону. Арбітр тільки бачить в одну сторону. Несіп, Бульо. Ой-ой-ой, яка помилка! Ой-ой-ой, яка помилка! Танкреді! Удар! Бухаді! Ну це помилка Бульо. Ну вона може загнути будь-який матч. От просто може.
15 хвилин залишається, щоб знову не було цих пенальті. Цієї лотереї, в якій виграє постійно Канада. Це просто жах. Так, більше ударів у Канади. Але тому що Франція постійно стукається в цю стіну, яка стоїть. І відкриває зони. Таким чином відкриває зони і шанси для канадійок. Ренар! Удар Бухаді! Помиляються француженки. Помиляються француженки. Так не можна грати. Дуже сильно помиляються француженки! Джорже! Вибиває і Делі! Ну ти ж свіженька, Делі! Віддає на Тіні. Тіні знову на Делі. І Тіні. Делі! Ну давай! І знову це Делі! Це знову Делі! Ну це просто доля її забивати Канаді на 110-й тепер хвилині. 118-та, а тепер 110-та, але ж це не кінець. Отут розіграли Тіні та Делі вдвох розіграли і знову це просто стає футболістка спеціалістом по забиттю в додатковому часі збірній Канаді. Оце так так. Стільки помилок збірної Франції. Канада могла покарати вже не раз, не раз збірну Франції за таку розхлябану гру. Хоча така розхлябана гра через те, що вони намагаються як швидше піти в атаку і швидше якось завершити цю атаку. І помиляються, в паніці помиляються. Ну і тепер на контрвипадах. І тепер Томіс! Томіс! Сама! Віддає! Делі! Ні, не б'є! Можна було потягнути час, але Франція не буде цього робити. Франція все одно атакувати буде. Якщо буде можливість, звичайно, Шмідт, Танкреді, Сінклер, удар! Удар! Ні! Бухаді! Куди вона викидає? Де Несіб? Ось вам, оце от, отакі помилки в паніці. В паніці Франція. Вілкінсон. Скотт. Як вона бігає ще? Анрі! Несіб! Вибиває на Делі. Москато! Побореться іще Канада. Звичайно, у неї буде один момент, якщо б Скотт не помилялась. Бусалья! Делі! Поки що сама! Делі! Делі! Оце так дає! І перекидає! Ні, на сітку! Оце так матч, оце пішло, оце вже пішло. Делі вирішує поки що долю матчу, але ще не кінець. Ще є шанс у Канади. Кайл, Скотт.
Вілкінсон! Скотт! Буде пробивати! Ні! Жорже! І вибивай Томіс! Делі! Чепмен! Шмідт! Подивіться, як атакують Канада! Вміють же атакувати! І Танкреді! Проходить! Танкреді! І Ренар останній кутовий, Маклауд зараз прийде. Ну просто класика. Класика жанру. Ось і Маклауд. Ось і Маклауд. Де вона? Щось не бачу, вона побігла, але ось, підбігає, підбігає потрошку. Удару немає! Скотт, порожні ворота, Несіп! На себе приймає, Делі вибиває і... Немає свистку! Делі! Просто вибиває і все, Франція у фіналі, знову вона переграє. В однаковому стилі таке враження переграє Канаду, що в фіналі попереднього чемпіонату світу, що в півфіналі цього. Бухаді сьогодні молодець. Канада більше атакувала, ніж у фіналі попереднього чемпіонату світу. Багато атак спровоковано помилками Франції, але ніхто не скасовує, не відміняє заслуги Канади. В цьому матчі вони заслуговували більше на перемогу, ніж у фіналі попереднього чемпіонату світу. Але знову, знову підступна Делі. Якщо тоді на 118-й, то зараз на 110-й хвилині Делі забиває. І Франція виходить до фіналу. Супер боротьба, дуже багато моментів у Канади, дуже багато помилок у Франції. Знову ж таки, центр поля Канади показав себе з найкращого боку і зайвий раз довів, що Шмідт, Кайл та Скотт, особливо Кайл та Скотт, це найкращі центральні півзахисниці, які поки що на даний момент існують на каналі Deni3D. Вони вигризають все, навіть коли у них сил вже немає. Це довела Скотт. Франція більше розраховувала на дальні удари, бо ніхто їх не пускав в штрафний майданчик. Бухаді попрацювала сьогодні як треба. Цей матч гідний фіналу. Ось, бачите, оці помилки. Оці помилки захисту. Але Бухаді зіграла якнайкраще. Ну і ось, розіграш Делі та Тіні, і Делі поклала м'яч у ворота. І знову вона стає героїнею матчу з Канадою. Ну і тут, подивіться, перекидала і могла вирішити все, але перекинула і ворота.
Тактична битва з нормальним таким, з високим відсотком браку, з емоціями, з панічною грою, особливо від Франції. Все-таки Канада грала собі нормально, поступово, послідовно. 13 ударів у Канади, 11 в ствір, 8-5 у Франції. Дуже багато атак завершувались в центрі поля. Все завдяки центральним півзахисникам Канади. І у фіналі Франція, Канада вилітає в півфіналі. Ну і Англія, Італія в наступній серії ми дізнаємось, з ким Франція буде захищати титул чемпіона світу. Бо, нагадаю, восени виграла саме французька збірна. Дуже важко вони проходять Мексику, Канаду. Але видно, що у Франції бажання дуже багато, умінь також вистачає. Часом щастить, звичайно, як в матчі з Канадою, бо все-таки стільки ударів по воротах не можна допускати. Но тут виручила голкіпер. Дякуємо збірній Канаді за таку гру. Звичайно, не завжди супер яскраву, але тактично сильнішої команди зараз немає. Канада тактично найсильніша, підбір гравців дуже збалансований. От тільки, може, не вистачає суперзабивали. Суперзабивали не вистачає. Сінклер гарний форвард, але немає ось такого... Немає такої Делі, як у Франції, яка виходить на заміну і все-таки може забити гол. От, але взагалі баланс у Канади дуже класний. І тому навесні Канада ще більшим фаворитом буде чемпіонату світу. Якщо восени вони були темною конячкою, на цей чемпіонат світу вони виходили як фаворити, а на наступний вони будуть виходити як головні фаворити чемпіонату світу. На цьому закінчуємо, чекаємо другого півфіналу. Думаю, вам сподобалось. Емоції були неймовірними в цьому матчі. Напруга зберігалась до самого кінця. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту ВК. З вами був Deni3D. На все добре.